Так чи ні? Загадайте якусь ситуацію, яка непокоїть вас і яка вимагає відповіді так чи ні. Діяти чи не діяти, робити щось чи не робити і так далі. Отож, так чи ні? Руни нам підкажуть. Так. Особливо, якщо ви жінка, то сто відсотків так. І навіть якщо ви чоловік, все одно ця руна дуже позитивна. Так, так і ще раз так. Дійте, робіть. Руни кажуть, що так, ви на правильному шляху. Так, ну ще, можливо, подивимось на картах Таро. Це питання стосується якихось закритих моментів, якихось таємниць, якихось сумнівів. Ну, звичайно, сумніви, напевно, є, якщо ви питаєтеся підказку. Це питання давно якось дуже повільно рухається, майже на місці стоїть розвиток його. І, можливо, воно стосується, це питання заробітку певного. І ви чомусь чекаєте, чекаєте, а цей заробіток, ну, дуже повільно, ну, щось ви поки що результатів не бачите. Але руна Беркана каже, що буде приріст. Це завжди ріст. Тому що це жіноча руна, і вона символізує ще те, що протягом дев'яти місяців, скільки дитину виношує жінка, скільки і треба часу для того, щоб щось принесло свій результат. Ну, запасіться терпінням. дев'ять місяців, можливо, для когось багато, а можливо, і не так, то це і довго, і ви вже перші результати побачите через дев'ять місяців. І буде якесь прояснення ситуації, буде рішення цієї ситуації. Так, якісь диявольські енергії. Ці енергії стосуються чогось такого, що вас, ну, дуже тягне, чи то, можливо, е- ви хочете якнайшвидше щось втілити в життя, нетерпіння якесь таке з вами заволоділо, чи то, можливо, потяг до якоїсь людини сильний, ну, як залежність якась. Залежність ще показується від того, що ви від матеріального становища залежите, тобто, ну, тримаєтесь міцно, ви боїтесь зайву копійку кудись витратити. Ну, по дияволу це все, тому це старайтеся, можливо, в міру бути, ну, не тільки тримати ці гроші, але в міру їх і витрачати. Тоді вони будуть вам більше повертатися, швидше і в більшому обсязі. Ну, звичайно, будьте заощадливими, але, але можна собі дозволити, не зависайте в цьому стані, що ви прив'язані до матеріального становища. Все зміниться на краще. Трішки почекайте.